Вітаю! Я практичний психолог загальноосвітньої школи номер 2 Ангеліна Куца. Я хотіла би познайомити вас зі своєю темою значення корекційно-розвиткових занять в школі для дітей з особливими освітніми потребами. Коли я розмірковую, якою б я хотіла бачити Україну, то насамперед я думаю про людей, які живуть на цій землі, їхні сім'ї, батьків і дітей. І всі вони різні, зі своїми радощами та хвилюваннями, повсякденними питаннями і життєвими обставинами. Вони народжуються, зростають, навчаються, шукають своє місце в суспільстві та всі разом будують майбутнє нашої країни. І мені дуже хочеться бачити цих людей вільними, захищеними, впевненими у своєму майбутньому. Вони мають відчувати себе рівні серед рівних. Тому освіта має стати всеохоплюючою, доступною для всіх, незалежно від віку, національності, мови, походження, особливостей розвитку. Саме на ці та багато інших запитань і була покликана відповісти інклюзивна освіта. Інклюзивна освіта вимагає значної переорієнтації свідомості суспільства і насамперед педагогічних працівників, а також здійснення педагогами своєї професійної діяльності з урахуванням принципів толерантності, поваги до індивідуальних особливостей дітей. Для нашого педагогічного колективу ми відразу з'ясували, що таке інклюзія, а саме індивідуальний підхід до дітей, наполегливість у здобутті знань, користь для дитини, любов до дитини, юнацтво, злагода в оточенні, інтерес до навчання, я особистість. Мій досвід роботи показує, що якщо ти прагнеш навчити, віддати, показати, то, незважаючи на розвиток дітей, вони здатні усвідомити та прийняти. Отже, корекційно-розвиткова робота – це комплекс заходів із системного психолого-педагогічного супроводження дітей з особливими освітніми потребами в процесі навчання, що спрямований на корекцію порушень шляхом розвитку пізнавальної діяльності, емоційно-вольової сфери мовлення та особистості дитини. Таким чином, головне тут комплекс заходів і система, тому корекційно-розвиткові заняття проводжу саме з урахуванням цього. А саме важливим є відповідність висновків про комплексну психолого-педагогічну оцінку розвитку конкретної дитини. Зазвичай розпочинаю заняття вправою привітання, яка виконує важливу функцію позитивного контакту психолог-дитина. Я разом з дитиною, тримаючись за руки, з посмішкою промовляю: «Вітаю, бажаю здоров'я та гарного настрою». Дуже важливо тримати дитину за руки. Це надає дитині впевненості у собі, довіри та емоційної рівноваги. Вважаю за потрібне прийняття та обговорення правил на кожному занятті. Вони дуже прості, але обов'язкові для всіх. Уважно слухати, виконувати вказівки психолога, не перебивати, не кричати, допомогти один одному. Це виховує в дитини організованість, систематичність та дисципліну. Основна частина займає більше часу. Змістом її є реалізація багатофункціональних технік, спрямованих на розвиток пізнавальних процесів та на формування соціальних навичок і на динамічний розвиток дитини. Обов'язково спрямовує послідовність вправ з урахуванням чергування діяльності, зміни психофізичного стану дитини від рухливого до спокійного, від інтелектуальної гри до релаксаційної техніки, від простого до складного. Наприклад, вправа кульки, яка вчить розпізнавати і називати свої емоції та настрій – здивування, радість, страх, образа, злість, придумувати різні історії про людей і відображати своє ставлення до того, що відбувається, давати правильну оцінку вчинкам героїв придуманих, історіям, подіям, які з ними відбуваються. Доречно поставити дитині запитання. Подумай, який настрій у цих дітей, як вони виражають свої емоції, придумай історію про кожного з них. Або вправа «Що чути», яка спрямована на розвиток фантазії, пропонує дитині закрити очі і послухати тишу. Через 2-3 хвилини дитина розповідає, що вона почула. Із складних завдань дітям подобається вправа танграм на вдосконалення просторових функцій. Заключна частина – своєрідне підбиття підсумків, обговорення заняття, обмін враженнями, думками, так звана релаксація. Працювали ми сумлінно? Працювали на відмінно. Час занять уже скінчився, тож скажи, чого навчився? Цікавим є вибір дитиною смайлика на визначення настрою, що створений під час заняття, відповідь дитини, що корисного вона дізналася та що нове змогла зробити. Отже, спираючись на свій досвід, можу сказати, що в процесі Таких систематичних занять колосальним показником є динаміка росту тієї чи іншої сфери. Крім того, у дитини створюється позитивний емоційний настрій, формується атмосфера довіри, доброзичливості, позитивного ставлення до того, хто поруч. Діти із задоволенням ідуть на заняття. Перше запитання дитини – що сьогодні ми будемо робити? Це свідчить про те, що є зворотній зв'язок. Також слід зважати на те, що корекційно-розвивальна робота відбувається з урахуванням вікових особливостей дітей, пов'язаних із характером порушення онтогенезу. Корекція має бути спрямована на виправлення і дорозвинення, а також компенсацію тих психічних процесів і новоутворень, що почали формуватися в попередньому віковому періоді та які є основою в наступному періоді. Я завжди з дітьми працюю на розвиток та результат. Потрібно пам'ятати, що діти з особливими освітніми потребами прагнуть більшої уваги, а ми маємо її надати. Дякую вам за увагу.